Господу. Він є живий і Він нас любить. Так незвично бачити наших хористів в залі і на балконі, але сьогодні у вас вихідний, а нам сьогодні служив молодіжний хор з Березнівщини, з Поляни, чудовим співом. Правда же? Вам сподобався спів? Такий відчувається високий рівень і багато-багато годин підготовки. Хай вас Господь благословить. Давайте ми за них помолимося. А в їхньому лиці помолимося за християнську молодь України. Ви знаєте, в нелегкий час ми всі живемо. І можливо, що молоді особливо тяжко в цей час. Ми, старші люди, можемо думати, що ми їх розуміємо повністю, і навіть, може, і співчуваємо, що їм приходиться жити в такий час. А може, і не до кінця розуміємо. Один Господь знає і розуміє всіх нас. Хочеться побажати вам, молодь, мати силу від Господа. Я зачитаю, коротко зачитаю післання до євреїв, дванадцятий розділ, і ми будемо молитися, благословляти молодь на труди і на подвиги. Тому й ми, маючи довкола себе таку велику хмару свідків. Про кого тут говорить апостол? Таку велику хмару свідків. Сьогодні згадувався вже Йосип, так, Естер, біблійні герої, історичні, навіть наші сучасники, які були засвідчені вірою, це ті свідки. І ми можемо дивитись на них. Відкиньмо всяку гордість та гріх, що так легко нас оплутує. З терпінням прямуймо до тієї боротьби, яка перед нами. Такий цікавий переклад. Молодь, ви знаєте, що перед вами є боротьба. І ми до неї наближаємося. І у нас дуже серйозний ворог. Ви знаєте, є такі вороги, що сама присутність ворога робить так, навіть не, ще не сама боротьба навіть з ворогом, просто ворог присутній перед тобою. Таке може бути. І серце твоє вже в п'ятках. Не говорячи вже про боротьбу. От уявіть себе перед хижим звіром сильним, левом, наприклад. Так? То, то тим, який сильніший за нас значно, фізично. Друзі, перед нами боротьба, але у нас є той, який за нас і який є самий сильний у всесвіті. Це Творець неба і землі. Живий Бог, Ісус воскресший. Слава Йому! І Він нам допоможе у нашій боротьбі. Але і від нас, друзі, багато що залежить. Дивіться, як написано. Дивлячись на проводиря і вершителя віри, на Ісуса, який, незважаючи на сором, замість належної йому радості, витерпів хрест, сів праворуч Божого престолу. Подумайте про того. По-перше, подивіться на нього очима віри і подумайте. От як важливо думати правильно.
Давайте, друзі, от в цій молитві перевіряти свої налаштування сердечні. Як ми думаємо? Ви знаєте, так небагато місця отут в нас, в наших коробках черепних, де мозок знаходиться, яким ми думаємо. Але від тих процесів, які тут відбуваються, друзі, залежить ваше майбутнє і навіть ваше місце у вічності. Це дуже важливо. Правильно думати. От часом подивитись, подивлячись кожен на себе, про що ми думаємо, і нам буває якось так незручно в присутності Бога, тому що мало місця займає Він в наших серцях і Його Слово, і Його заповідь. Подумайте про того, хто від грішників претерпів таку наругу над собою, щоби не знемоглися та не ослабли вашими душами. Ви знаєте, є сила фізична, яку ми можемо приблизно бачити. Вона у молодих людях. А є сила невидима, сила душі. От іноді фізичні наші параметри, вони часом не відповідають внутрішнім. Тому що тіло – це не душа, і душа не тіло. Іноді буває тендітна дівчинка, маленька, може бути внутрішньо сильнішою, ніж молодий чоловік з параметрами спецназівця елітного. Тому що душа – це не тіло. Тому що ця дівчинка, сестричка чи навіть бабуся старенька може мати незламну віру і уповання на Господа, чого може не мати молода людина. Тому нам дуже важливо мислити правильно, щоб нам не знемогтися. Сьогодні серед християн багато є знеможених людей і тих, які мають слабкі душі, які навіть не вступаючи в боротьбу, уже програли, тому що зовсім не підготовлені до боротьби. Ви ще не боролися до крові, воюючи з гріхом, і забули про заклик, що звернений до вас як синів. Сину мій, не нехтуй Господнім картанням. До цього місця і ми будемо налаштовуватись на молитву, друзі. Будемо благословляти молодь. Будемо молитися, як ми говоримо, за молодий виноградник, щоб Господь орошав його своїми росами, щоб вони мали силу від Господа. Один раз сказав Господь, говорить псалмопівець, а я двічі чув. Сила у Бога, чуєте, друзі? В ньому є невичерпне джерело сили і благодаті для кожної душі. Його потік повний води. Він не змінився і не змінюється. Вчора, сьогодні, навіки той самий наш Ісус Христос. І хоче благословляти кожну молоду людину. Давайте ми візьмемо в нашу молитву молодих людей і благословимо їх іменем Ісуса Христа. Хай Господь діє в їхньому житті, хай зрощує їх, хай підкріпляє їх і використовує їх в праці на ниві своїй. Так багато є роботи в останній час для Божих дітей. Так потрібні люди, які мають силу від Господа. Не просто гарні голоси, не просто фізичну силу, але духовну силу для преображення людей, друзі.
Нам так вона потрібна сьогодні. Будемо молитися, будемо шукати Господа в цій молитві, благословляти іменем Ісуса Христа наших гостей, наших молодих, молодих людей. Сьогодні в цьому залі є велика кількість молодих людей, які вірять в Ісуса Христа. Давайте ми сьогодні за них помолимося. Ставши на наші ноги, будемо благословляти наш хор, нашу молодь. Отець наш.